Товариство, привіт! Ви на каналі The SVIT. Мене звати Алла. А зараз я мешкаю в Лос-Анджелесі, і нинішній випуск про те, наскільки реально в Лос-Анджелесі вижити на 100 баксів в тиждень. Такий собі соціальний експеримент. Я приїхала в мережу найдешевших супермаркетів в Каліфорнії 99 центів. І піду, спробую закупитися там на 100 баксів на цілий тиждень. Наскільки це реально, я не знаю. Піду перевіряти, а ви ставте вподобайку, не забудьте написати коментар і обов'язково підпишіться на канал. Місцеві розказують, що в магазині за 99 центів вже майже нічого немає. З 99 центів тут залишилася тільки назва. Соуси на будь-який смак. Ось, будь ласка, є за 99 центів майонез за 4 бакси. Щось тут було за 99, можливо, гірчиця. Літр соусу за бакс. $1. Тим, хто скучив за Німеччиною, будь ласка. 5 калорій. Це квашена капуста. Консервований суп став популярним завдяки Енді Ворхолу. Всі бачили його картину. Але ця фірма, яка зображена на картині в Енді Ворхола, вона продовжує випускати супи, в них є фантастична різна кількість смаків. Пам'ятаєте, у відео з Лас-Вегаса я розповідала, що в Америці всі виробники продуктів зобов'язані писати кількість калорій на упаковці. Ось оцій малесенькій баночці супу 298 грам супу вміщено 300 калорій. 300 грам супу, 300 калорій. Суто американський винахід – це ось такі спреї. Всередині ось цього спрею знаходиться масло. Ось є просто олія. Звичайна олія є, кокосова олія, канола, коли ти просто так розпиляєш і в тебе достатня кількість олії, і ні грама більше. Кого здивуєш консервованим горошком? <laughs> Це ж класика. Горошки і кукурудза. Тут горошок вартує $1.19, але крім консервованого горошка, тут ще є консервована морковка і консервована картопелька. 100% американський винахід – це макарони з сиром. О, Боже, в якій кількості фільмів і серіалів були ці макарони з сиром?
Але на смак це ще те задоволення. І я не в хорошому значенні. Простіше зробити дійсно хороший рецепт макаронів з сиром,
Still, she spent that Friday morning grating cheese and greasing a pan and laying in macaroni because her eldest daughter was sick.
аніж ось таких сухих із упаковки. За долар можна купити таку собі маленьку упаковку брудного рису. Це більше схоже на плов. Все, що вам потрібно, це вода, трошки м'яса і зелена цибулька. За 25 хвилин у вас готова страва, готова вечеря за долар. Але що там брудний рис? За долар можна купити готове пюре, картопляне пюре. Чуєте? Це звичайно собі якась суміш, яку просто заливаєш водичкою, і в тебе виходить картопляне пюре. За долар. Наша мівіна. В ось таких баночках Extra Spice продається звичайна нам мівіна. Вона коштує десь 79 центів. Є з куркою або з креветками. І просто залив водою і все. Пропозиція тижня. Будь ласка. Ось така банка консервованого спагетті за $1.09. Від тої ж фірми, що робить супи, вони ще й роблять пасту. Чим люди снідають? Класично вівсянкою. Ось, будь ласка, вівсянка швидкого приготування 2 на долар. Є ще й суперпропозиція. 3 ось такі величезні упаковки сухих сніданків за 10 баксів. Або такі. А що обов'язково треба до сухих сніданків? Звісно, молоко. А молоко тут продається ось в таких каністрах галонами. Мішок цибулі вартуватиме 2,49. Мухи літають, ну, що зробиш? Банани за 59, 6, за 60 центів. Пів кілограма бананів за 60 центів. З овочами і фруктами тут треба бути обережними, вони дуже часто не свіжі.
Або такі якісь не дуже натуральні, пластикові. Але ось помідори за 1,5 бакса. Для тих, кому ліньки або немає часу, будь ласка, нарізана морковка сира. Морковка слайсами теж сира. Куди без хлібу? За 2,49 ось така буханка хліба. Воно таке м'якеньке. Що в нас тут зі складом? Ось палітра складу, що входить в звичайний хліб. 150 калорій на одну порцію, і тут у нас в упаковці 10 порцій. Є техаський хліб за 1,5 долара. Склад тут не менший. О, м'ясо. Ну, будь ласка. За 8 баксів у нас вже приготована курка на грилі. За 5 баксів можна купити пів кілограма індички або яловичини. Зараз покажу вам справжнє американське диво. Американський винахід, який полюбляють американці, це ось такий corn dogs. Сосиска запечена в кукурудзяній муці. Трошки тут ще написано, що додано меду. І ось зазвичай його продають таким десь на вулицях, як фастфуд, але американці пішли далі. І навіщо відмовляти собі в задоволенні, коли ти хочеш з'їсти корн-дог, а в тебе нема поруч якоїсь ятки, яка б це продавала? Ти купуєш заморожене і готуєш, коли собі хочеться. Ну, американці взагалі просто генії у всьому заморожуваному. Я не знаю, в якій країні є ще такі величезні простирадла морозильних камер в супермаркетах, де стільки всього заморожено. Повірте, те, що ви бачили у відео із Німеччини, це квіточки, порівнюючи з тими замороженими продуктами, які є тут. Цілий баняк фісташок, солоних фісташок за 7 баксів. Що там із солоденьким? Ну, будь ласка, за 2 бакси. За 2 бакси cake butter, печенюшки. Ось такі смаколики. Погляньте, що тут продається за 1,5 долара. Цілий лимонний кейк. Невеличка цеглинка лимонного пирога. І він м'якенький. Все просто береш і нарізаєш його. Зроблено в Америці. Гаразд, на упаковці написано калорій 200 калорій на порцію. Тільки збоку вказано, що це не порція. В оцій коробці 4 порції. Крекери за $1.29.
Є ось така упаковка. Упаковка крекерів за долар. Пам'ятаєте, як в Боні я ходила в великий магазин Харібо, де мармелад продається в великих упаковках? В Америці це не виняток, а правило. Гляньте на цей банячище мармеладу за 10 баксів. Всього-навсього. От. Недаремно згадала Харібо, вони тут теж є, але тут досить такі дивні смаки. Цікаво, хто в них виробник? Чи їх імпортують? О, зроблено в Німеччині, але тут є мануфактура в Америці. Прекрасне Харібо за $1.29. Ось наші класичні Харібо. Хоп! І Black Forest. Місцевий продукт. У, а ці шарки, ох, які вони сині. Я пам'ятаю такі жуйки з дитинства. Американський шоколад за 2 бакси. Але з американським шоколадом є питання, тому що він катастрофічно несмачний. Про це всі говорять. Що тут дуже поширений імпорт шоколаду з Європи, бо американці направду не вміють робити шоколад. Це не їхнє. Посидіти ввечері, подивитися фільм під чіпси, ну це ж святе. Прошу. За 7 баксів дві великі упаковки чіпсів. Одразу тут можна купити соуси. Зазвичай в Україні я такого не бачила, тут поруч із чіпсами Lay's стоять соуси Lay's. Ну, бо як це ти <laughs> будеш їсти чіпси в суху? Пф, візьми собі соус. Гігантизм Америки. Просто банячок попкорну готового. Звичайно, оригінальний сезонний pumpkin із карамеллю і різдвяна феєрія кольору. Це не просто єдинорожок, він продається. Цей єдинорожок продається за 5 баксів. Це така піньята, яку на вечірках дитячих святкуваннях днів народження розбивають і звідти висипаються різні цукерки. Тут ще й продаються речі, які я не бачила вже мільйони років. Гляньте на ці накладні нігті. Їх тут ціла палітра, це тобі не одна малесенька коробочка. І тут таки в супермаркету є поличка із ліками. Адвіл – це такий типовий ібупрофен по-американськи. Він допомагає від усього. За 6 баксів Colgate і дві упаковки.
За 3 бакси звичайний гель для душу. Ось є з орхідеєю за 4 бакси від Нівея. І одразу тут декор для різдвяних свят. Привіт, собачка. І ти тут скупляєшся, і я тут скупляюся, бачиш? Ми в садочку колись робили такі гірлянди. Склеювали листочок до листочка. Різні кольорові смужки і робили такі великі гірлянди. Так робили в садочку в початковій школі. А тут вони продаються за $1.29. Будь ласка. У нас за 3 бакси ось така прекрасна маленька ялинка. Ну супер. Сова за $1.29. Оленя за $1.29. За 10 баксів, скільки їх тут назбиралось. Хеллоуін прийшов, і все, що стосується Хеллоуіну, вся продукція зі знижкою 25%. Попереду ще Thanksgiving. Осінь. Хто ще не встиг купити собі прикраси до осені, будь ласка. Ой, яка милота. Ось такий розважальний сектор. І листівки. Американці обожнюють дарувати листівки. Вони їх висилають по кожному приводу. І я не тільки про день народження, весілля чи співчуття із втратою якоїсь близької людини. Мамі, татові, братові, сестрі, всім родичам гарбузовим. Є просто весілля, є релігійне весілля, річниця, успіх. Просто листівки вдячності. Дякую за те, що прихистили мене. О, мені таких треба. <laughs> Привітання. Друзям, підтримка. Одужуй швидше. А це все, що стосується співчуття, втрата батька, втрата когось любив, втрата тварини, втрата дружини, мами. І це тільки половинка. З тої сторони так багато листівок і теж з різних, з різних приводів. Ось тут навіть вказана ціна, вона вже прямо на самій упаковці, це не наклейка. Тобто ця штука буде коштувати 3 бакси постійно. О, скільки контейнерів. Будь ласка, можна купити собі ось такі одноразові пластикові контейнери за 3 бакси. Ось на подарунок лялька за 4 бакси і є трошки красивіша Софі за 8 баксів. Різниця аж в 4 бакси, можна купити дві такі Барбі за ціною цієї, але в цієї придане, в неї є туфельки і сумочка. Ну, це все вирішує однозначно.
І є одна річ, яку я направду не очікувала зустрічати в американських супермаркетах, але це Каліфорнія. В Каліфорнії живе велика кількість латиносів, а вони в основному всі дуже віруючі. Ці магазини досить люблять мігранти, які тільки приїхали, яким треба фантастичну кількість всякої продукції для дому і не тільки, але в них обмежена кількість коштів. Тому сюди спокійно можна йти за якоюсь посудою на перший час. Ось така чашка за 3 бакси. А в TJ Maxx я бачила дуже схожу чашку, тільки тут писала Teacher, здається, вона коштувала 5 або 6 баксів. Ось є для продуктів по 2 бакси. Є таке красиве для лимонаду, тут можна написати, що це таке за 7 баксів. Ну, таке собі надійне, але цей магазин точно не тільки про продукти, як і будь-який супермаркет в Америці, але тут можна купити собі всякий спортивний інвентар. І на який попало. От, будь ласка, від Холі Беррі можна купити гирю 3,6 кг. Тільки от ціну здряпкали вже. Що вже казати, навіть ось така малесенька міні-мультиварка за 4 бакси. А ще можна купити ось таку малесеньку сковорідочку. Вона і правда маленька. І коштує вона теж 5 баксів. Свічечки тут теж є. За 6 баксів отака свічка на 3 фітіля. Непогано, непогано. О, Сьюзен Джейкобс, Нью-Йорк. Вона взагалі не пахне. Арома 3%. <laughs> Ну, але коштує така свічка 4 бакси. О, ці пуфіки в стилі закарпатського рококо. Цікаво, скільки коштує такий пуфік? За 15 баксів. У, тут вже покрасивіше. Ось є такий пуфік за 15 баксів. У, а це крутезний пуф за 15 баксів. Комусь треба було, напевно, відчути на дотик, який він туалетний папір. 150 разів можна попрати за 6 баксів. Миття посуду, відмивання всяких плям, будь ласка. Тут цієї побутової хімії достатньо.
Справді, в цьому магазині ціни досить адекватні. За $100 тут, правда, можна купити цілу корзину продуктів і необхідних на перший раз речей. Однозначно, помітно, що вибір тут невеликий, але все-таки він є.
Ну що ж, закупитися на 100 баксів на тиждень в Америці досить реально. Щодо якості цієї продукції є питання, але на то воно 99 центів. В наступних випусках я поїду в дорожчі супермаркети і покажу, яка ситуація там.
А ви не забудьте підписатися на канал The SVIT, поставити вподобайку і обов'язково в коментарях напишіть, що ви хочете побачити ще на цьому каналі. До нових зустрічей!